Готель "Україна" у самому центрі Києва продали за понад 2,5 мільярди гривень. Заклад налічує понад 350 номерів, укриття в чотири поверхи, спортзал і ресторан. І працівники мріють, що після зміни власника "Україна" і далі приймала гостей. Екскурсію готелем провели нашій Лілі Гончарук.
Готель "Україна" у центрі Києва. За кілька годин до конкурсу нас на вході зустрічає Оксана Ткач, заступниця директора готелю. Каже, для неї він як дитина і як другий дім. Готелем Оксана опікується понад 10 років.
14 поверхів, 363 номери. Це номер категорії стандарт з видом на Майдан Незалежності. 25 метрів квадратних.
Нині в Україні ціна за номер стартує від 1000 гривень за добу. А якщо хочеться більшого комфорту, доведеться витягнути з гаманця до 5000. Найбільш популярні, за словами заступниці директора, номера з видом на Майдан Незалежності.
Це номер бізнес-люкс. Зупиняються кияни саме на вікенд.
Для відвідувачів цей готель не лише про комфорт, а й про історію. Веде вона далі.
Коли почалася відбудова нового Хрещатику, почалося будівництво готелю "Україна". Так.
І відкрили його?
І відкрили його 28 вересня 1961 року.
Тоді готель назвали «Москва» і з такою назвою проіснував до 2001 року. З вікон готелю можна було спостерігати революцію на граніті, помаранчеву та революцію гідності.
В готелі працівники, які тут працювали на той час, всіма силами, можливостями, які в нас були, почали надавати першу допомогу ще до того, мабуть, як приїхали медичні швидкі служби, і був тимчасовий госпіталь.
Далі екскурсія під землю. Спускаємося і спускаємося, наскільки глибоке тут укриття?
Це мінус четвертий поверх.
Ого!
Ну і є окремий вихід. Тобто звідси є вихід на вулицю. Я думаю, ні, не метро. Коли летіли кінжали і люди бігли, ми запускали їх, звичайно, запускаємо.
У готелі зупинялись зірки, а ще традиційно жили народні депутати.
Ніно Катамадзе, Вахтанг Кікабідзе, Катя Бужинська також проживав, і Назарія Яремчук.
Останній ремонт тут провели напередодні футбольного Євро-2012. Та попри все, до лютого 2022-го завантаженість готелю складала 90%, нині ж 20%. Готель у власності фонду держмайна. У січні цього року голова відомства повідомив, Україна заборгувала понад 45 мільйонів гривень.
Нового власника ви також можете довідатись із відкритих джерел. Це компанія, яка має відношення до IT-індустрії. Серед зобов'язань він гасить цю заборгованість.
Стартова ціна за готель складала понад мільярд гривень. Продали ж за 2,5 мільярда. З молотка об'єкт пішов менше, ніж за годину.
6 місяців він має дотриматись все-таки оцю наступність, тобто колектив впродовж 6 місяців буде отримати заробітну плату.
Що буде з готелем після продажу, переможці конкурсу поки не афішують. Працівники вірять, що тут і надалі прийматимуть гостей.
Ну, я думаю, що залишиться готелем, мабуть, готелем. Мені би дуже того хотілося, щоб тут і надалі був готель.
Тому що він особливий, він має свою історію.
Він особливий, звідси розпочинається знайомство з Києвом.
Ліля Гончарук та Мирослава Трофимчук, Суспільне. Новини.
Майже півсотні нових препаратів з'явиться.